Всіх вітаю! 2 серпня, відео відповіді на ваші питання. Вчора ви писали, також є тут і сьогодні. Так, питання будуть такі. Подивіться, будь ласка, Херсон. Вчора практично все місто без світла після обстрілів. Та правий берег Херсонщини теж по обстрілам. Що чекати? Ну, давайте подивимося до кінця серпня на цей місяць. Потім ви питаєте Запоріжжя, чи зайдуть росіяни, чи буде окупація та обстріли. І також, ну, евакуація, ви питаєте. Покровськ теж саме. Евакуація, обстріли, окупація на серпень. Те ж саме. Наступне питання. В 25-му році будуть відкриті кордони для чоловіків 18-60 років? І останнє, чи правда, що... Ну, до речі, я не знаю, де ви це почули, де це ви таку інформацію почули. Чи правда, що Печерський? Я не бачила. Печерський суд за посиланням ДБР відкрив кримінальне провадження проти Зеленського за держзраду. Ну, я, наприклад, такого ніде в новинах не чула. Де ви це прочитали, почули? Ну, запитаємо. Так. Спочатку ми подивимося Херсон. Так, місто Херсон. Вчора після обстрілів майже все місто було без світла. Давайте запитаємо спочатку за світло. Місто Херсон. Ситуація зі світлом, яка буде впродовж місяця серпня. Надають допомогу, ремонтують. Дійсно, відлюдник, нема, не було світла в домівках. Бачите, відлюдник в домівках, допомога. Також поєднання, потрібна допомога. Щось зруйнували. Чи зможуть відремонтувати та відновити світло в місті Херсон? А можливо, не тільки Херсон місто, а ще й прилеглі міста та села. Чи зможуть відновити електропостачання в місті Херсон після вчорашнього обстрілу? Ну, щось роблять, планують, 9 мечів. Чи зможуть відновити? Луна. Да, щось роблять, а зможуть відновити? Ну, дійсно, якісь тут обмеження падають, щось вони таке пошкодили. Щось вони таке пошкодили. Ну, не дуже швидко воно робиться. Так, місто Херсон впродовж серпня місяця. Яка буде ситуація зі світлом? Місто Херсон впродовж серпня місяця. Яка буде ситуація зі світлом? Смерть. Дурень. Повішений. Ну, якось зі світлом у вас впродовж місяця не дуже.
Не дуже. Але потім, в принципі, спочатку, може, буде не дуже, потім помірність якось збалансують. Збалансують. Ну, повинні щось відремонтувати. Повинні, але спочатку якось, бачите, не дуже. Потім баланс падає, в принципі, повинно бути все більш-менш. Але ось якось спочатку, да, знаєте, початок місяця не дуже. Так, далі дивимося по обстрілам. Місто Херсон. Місто Херсон. Від сьогодні, 2 серпня, та до кінця цього місяця. Покажіть, будь ласка, небезпеку обстрілів, інтенсивність та, можливо, цілі, об'єкти місто Херсон до кінця цього місяця. Туз пентаклі, якісь таємні ресурси, обмеження чогось. Ну, до речі, ще по цій карті, бачите, яка тут прорисовка? Обмеження світла, це раз. Таємні склади, щось шукають, кудись влучити. А що за обмеження Херсон? Обмеження. Ну, взагалі зробити життя в місті Херсон для людей по цим картам нестерпним, ось так хочеться сказати. Херсон до кінця місяця обстріли. 5 пентаклі, карта бідності, карта розчарування, втрати. Дуже важко. В Херсоні дуже важко. Вибір. Дуже важко в Херсоні. Взагалі і працювати, і виживати, і взагалі знаходитись. Колісниця. Що з колісницею? Дивіться, колісниця, вокзали, дороги, шляхи, мости. Будьте обережні, щось з цим пов'язано. Може бути в серпні. Далі ви ще питали, чи планує до кінця цього тижня, ще планує Росія обстрілятись, чи буде обстріл, сильний обстріл міста Херсон до кінця цього тижня. Чи буде сильний обстріл міста Херсон до кінця цього тижня? Що чекати, до чого готуватися? Що чекати? Сила. Да, сила і карта небезпеки з повітря летить. Можуть обстріляти, да, по луні, ввечері, вночі або під ранок. Да, якось дуже хитро, підло. Місто Херсон, до чого готуватися до кінця цього тижня?
Колісниця знов падає. Паж мечів не подобається. Сонце. Ну да, вони хочуть, по-перше, сонце, електроенергія. Далі, щось таємне, якийсь склад таємний, щось знищити. Далі, щось пов'язано з колісницею, ну вокзал, можливо, щось таке. І взагалі якось зробити, прям щоб нестерпно там людям жилося ще нестерпніше. Ну, тобто небезпека, загроза є. Подивіться ще правий берег Херсонщини. Що чекати до кінця серпня? Правий берег Херсонщини, що чекати до кінця серпня? Правий берег Херсонщини, що чекати до кінця серпня? Ну, що чекати? Будуть кошмарить по цій карті. Їхні дії, ну, як вони люблять, обстрілювати, кошмарить. Що чекати правий берег до кінця серпня? Смерть, бачите, обстріли, звичайні будинки, знищення, залякування, обстріли, пожежа. Правий берег Херсонщини до кінця тижня. Важка ситуація. Ну, обстріли, планують обстріли. Тут я вам більше нічого такого конкретного не скажу, бо це ж ми кажемо за область. Планують просто обстріли, знущатись над людьми. Все. Оці обстріли, що на Херсонщині правий берег, це просто знущання. І все. Вони б'ють навмання, куди прилетить. Далі Запоріжжя. Чи зайдуть росіяни до міста Запоріжжя? Чи буде окупація? Місто Запоріжжя. Чи зайдуть росіяни до міста Запоріжжя та чи буде його окупація? Я вже відповідала кілька разів на це питання. Ну, ви знов питаєте, можливо, не бачили відео. Окупація міста Запоріжжя буде, зайдуть туди росіяни. Уход від цього. Ні. Ні. Повішений, ні. Ні. Ні, уход, повішений, ілюзія, захист є. В принципі, місто більш-менш захищено нормально. Ні, не зайдуть. Окупація – ні. Відповідь, як і була ні, так і зараз карти кажуть, що ні. Давайте запитаю, що чекати Запоріжжю до кінця серпня стосовно небезпеки з повітря. Що чекати місту Запоріжжя до кінця цього місяця, серпня, небезпека з повітря?
Що чекати місту Запоріжжя до кінця серпня? Небезпека з повітря Запоріжжя. Да, обстріли, атака, агресія, обстріли. Імператор, помірність, щось біля води. Да, паж, вода, вода, вода. Підприємства якісь в небезпеці і вода. Дивіться, мені не подобається ось ГЕС. Ось тут чітко, бачите? Два береги, вода, тут помірність, вода. Тобто ось це мені не подобається. Якісь підприємства теж під загрозою. Запоріжжя, чого чекати стосовно обстрілів до кінця цього місяця? 5 монет, 10 жезлів. Тут щось пов'язано з роботою, з підприємством, якась така, хочуть зробити якусь важку ситуацію в місті стосовно грошей, стосовно роботи. Колісниця. Ану. Так, дивіться, колісниця. Це в нас теж може бути або мост, або вокзал. Будьте обережні. Колісниця. Ну, тобто обстріли так, а ось окупація, слава Богу, на даний час теж каже ні. Кажуть ні. Місто Покровськ. Місто Покровськ, там більше загроза. Вони пруть. Просування в них на Покровському напрямку кожен день, прям я в шоці. Так, окупація. Чи буде окупація росіянами міста Покровськ на Донеччині? Чи буде окупація росіянами міста Покровськ на Донеччині? Вісім жезлів. Верховний жрець Паж. Повторення ситуації. Знову ход від цього. Ну, тобто, вони, що можу сказати по цим картам? Вони будуть рухатись, наближатися до міста. По пажу Пентаклей якісь маленькі села будуть знов просуватися. Бачите, повторення ситуації. Тобто будуть щось там трошечки просунуться, але потім стосовно Покровська падає відповідь уход. Чи буде окупація міста Покровськ на Донеччині росіянами? Окупація міста Покровськ на Донеччині росіянами. Четвірка жезлів, луна, дев'ять мечів, страх, ні. Сім мечів, ні. Обстрілювати сильно будуть. Будуть сильно обстрілювати місто. Окупацію ні, не показує. Поки що інформація прикривається, правосуддя, туз. Окупація Покровська буде, помірність.
Ну, ніхто його не збирається здавати, поки буде там триматися оборона та захист. А от обстріли можуть початися дуже сильні. Тут дуже сильно агресивні такі карти стосовно обстрілів. Ну, давайте запитаю, ви питаєте, що евакуація Покровськ. Чи буде евакуація мирних мешканців? Ну, по-перше, з дітьми, жінки, літні люди з міста Покровськ. Чи може бути евакуація ось в серпні? Давайте серпень. Чи буде евакуація в серпні мирних мешканців з міста Покровськ на Донеччині? Евакуація буде. 9 чаш. Робота, луна, рицарь жезлів, дії, королева мечів та паж пентаклі, паж чаш. Ну, в принципі, так, будуть пропонувати, не скажу, що прям обов'язково, але ось будуть пропонувати вагітним жінкам, карта дітей, карта літніх людей, бо війна, обстріли, тобто вирішуйте, будуть пропонувати, я так розумію, можливо, сім'ям з дітьми, ну щось таке, будуть пропонувати в більш безпечні місця виїхати. А чи буде прям евакуація з міста Покровськ? Евакуація людей буде з міста Покровськ в серпні. Контроль війни. Ну, поки що кажуть, контроль війни. Прям повної, ну, повної не бачу. Хоча подивляться, якщо будуть сильно обстрілювати, башня падає, тоді будуть приймати ось карта рішень, вище керівництво, і ось карта дороги. Вони самі поки не знають, вони чекають. Якщо будуть сильні обстріли, ось показую, то вони приймуть це рішення. Можливо, це кінець серпня, але карти показали, що будуть обстрілювати сильно. Тож, хто питав з Покровська, майте це на увазі. Так, 2025 рік, Україна. Чи будуть відкриті кордони для чоловіків 18-60 років? 25 рік. Кордони відкриються для чоловіків 18-60 років. Чи відкриються кордони для чоловіків у 25-му році на території України для чоловіків 18-60 років? Башня. Ні. Тут карта кажуть ні. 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 Всі три карти кажуть ні. Стосовно кордонів. Ну, не знаю чого.
Тільки на навчання, тільки щось пов'язане з навчанням можуть тобто відкрити кордони. Уход від цього ні. Ні, якось не дозволять. Не будуть дозволяти чоловікам виїжджати. Можливо, війна буде на паузі, можливо, вона закінчиться, але чогось дозволу не буде. Не розрішають. Тільки навчання, карта навчання падає. А чого? Покажіть, будь ласка, чого будуть закриті кордони в 25-му році? Чого не будуть випускати в 25-му році чоловіків 18-60 років? Чого? Карта повторення ситуації, Вищий суд і колесниця. Повторення ситуації, це що значить? Страх, 10 мечів, 6 пентаклів. Ну, дивіться, не можу сказати чітко, прям карта війни не випала. Хоча є карти, які вказують на повторення ситуації. Що ми знов повторення, що повторення? Війна, ще йде війна, ще, ну, ось, хто буде допомагати, ну, карта допомоги, 10 мечів, карта дороги і страху. Тобто, якщо відкриють кордони, всі роз'їдуться, а хто буде воювати, хто буде допомагати. Можливо, ці карти кажуть, а хто буде працювати в Україні, а хто буде відновлювати. Ось так теж можна сказати. Тому тут чітко не можу сказати. Стосовно того, чи будуть закриті, кажуть, що будуть закриті. Закриті кордони будуть у 25-му році, тому що ще буде військовий стан продовжений. Перемога, смерть, відлюдник. Ну, тут дуже цікаво. В принципі, є якась перемога, є завершення чогось. Ми у відлюднику. Знаєте що? Можу сказати так, що дуже великий шанс, що щось закінчиться в 25-му році, що буде закінчення, але приймуть рішення поки що кордони для чоловіків не відкривати, щоб працювали, щоб країна розвивалася, щоб відновлювали, працювали в Україні, на підприємствах, відкривали свої там різні справи, ФОПи і так далі. Ну, щоб, ну, звідкіля, якщо всі роз'їдуться, звідкіля брати бюджет і відновлювати державу? Ну, звідкіля? Тому, я так розумію, із-за цього. Ну, сподіваюся, що я не помиляюся. Так, далі останнє питання про Зеленського та зраду. Чи правда, що Печерський суд за посиланням ДБР відкрив кримінальне провадження на президента Зеленського за держзраду? Чи правда, що Печерський суд за посиланням ДБР відкрив кримінальне провадження Зеленському за державну зраду?
Так, туз жезлів, задоволення, вибір. Чи правда? Паж жезлів, король пентаклі, правосуддя. Правда це? Обман. Дуже дивно. А що це взагалі? Дивіться, в принципі, хотять на нього повісити, на Зеленського, якусь велику суму грошей. Король Пентаклі. Але тут карта вибору. Можливо, ще не подали до правосуддя, ну тобто в суд, а хотять подати, але, можливо, недостатньо доказів, і тут карта падає обману. Тобто це якийсь обман, або наклеп, або неправда. Вибір: не подали цю заяву, а як збиралися, хотіли на нього повісити велику суму коштів. Знов нема доказів достатньо. І тут, бачите, правосуддя – це чітко суд. Але, бачите, потім закривається обманом. Не вийшло, не вдалося, хотіли повісити, не получається так, як їм хотілося, не получається. Знов, давайте ще раз. Зеленської, чи правда, що Печерський суд за посиланням ДБР відкрив кримінальне провадження проти Зеленського за державну зраду? Король мечів, війна, очікування, четвірка мечів, дев'ять страх, суд і сила. Я ще раз кажу, от, ось вони на нього хочуть звалити все, що стосується грошей великих, війни. Збирали докази, ось збирали, чекали, але не вийшло, не вийшло. Хотіли якось розквітатися з ним, але не вийшло. Карта смерті, не вийшло. Щось таке. Ну, давайте напряму запитаємо. Чи дійсно Зеленський зрадив Україну? Ви там десь мені писали, що він. Ну, давайте, чи дійсно Зеленський зрадив Україну і чи дійсно він заволодів великою кількістю грошей? Давайте так. Чи дійсно Зеленський зраджує та зрадив Україну, чи і що він заволодів великою кількістю грошей? Чи правда це? Король чаш, Зеленський, так далі. Сім чаш, ілюзія. Дев'ять жезлів, захист. Дивіться, випала перша карта Зеленського, я просто в шоці. Далі ілюзія. Ну, я не знаю, хто ці наклепи, ну, Я розумію, що зараз багато людей проти Зеленського, проти нього. Типу, він у всьому винен. Так, в нього є помилки. Багато помилок. Він недосвідчений політик і взагалі. Але стосовно того, що він зрадник і що він краде гроші, я не, ну, це ілюзія. Да, в нього були помилки на початку війни, що не захистили Херсонщину, Запоріжжя. Треба було захищати, треба було щось будувати. Зібрав біля себе команду, оцю Верховну Раду, оце «Слуга народу», зібрав якихось молодих, ну, просто якихось, ну, не буду казати кого. Але він же ж не може за кожним слідити, кожного контролювати. Але стосовно, так, помилки в нього були і є, тому що у всіх людей є помилки. Але то, що він вор, крадій і зрадник, ну, карта ілюзії. Зеленський зрадник, вор та крадій, трійка мечів. Ні, удар в серце. Ні, смерть ні. Ні, він, знаєте як, правосуддя, він чесна людина стосовно цього. Ну, хто вірте, як хочете. Але моя відповідь ось така. Зеленський ілюзія. Я питаю, зрадник, він крав гроші, він зрадив Україну. Ну, карта ілюзій, сім чаш. Хто не вірить, подивіться, що значить карта сім чаш. Ілюзія. Ні. Ну, ось така відповідь. Всім тихого дня. На все добре.